Чому одні торти виглядають дорого, а інші ні? Я Sophia, кондитер-декоратор, який поєднує незвичні смаки та красу торта. І я точно знаю, що торт – це не просто десерт, це полотно, як у художника. П'ять нюансів, про які мало хто говорить, але саме вони роблять торт естетичним. Перше – вирівнювання. Це база. Без рівних боків навіть найкращий декор виглядатиме недбало. Ідеальна геометрія одразу додає виробу цінності. Друге – текстурування. Фактура – це характер. Вона задає настрій, глибину, грає зі світлом. Важливо володіти техніками, які роблять торт візуально складнішим і дорожчим. Третє – колористика. Колористика – це мова. Гармонійне поєднання кольорів формує стиль і додає виробу зовсім інший вигляд. Четверте – розміщення елементів. Спочатку ми розміщуємо основні, великі елементи, вони створюють базу. Потім додаємо дрібні акценти, які вже оживляють композицію і додають глибини. П'яте. Деталі. Саме деталі довершують роботу, як тіні в картини, вони не завжди помітні, але саме вони створюють глибину. Для мене торт – це витвір мистецтва, і тільки коли в нього вкладено сенс, стиль і майстерність, він виглядає по-справжньому дорого. А як для вас?